Уявіть тепле, солодке печиво, хрусткі цукерки, м'які пироги, вафельні ріжки, наповнені морозивом. Вже потекли слюнки? Ви хочете десерту? Чому? Які процеси в нашому мозку роблять солодку їжу такою бажаною? Цукор – загальний термін, що використовується для описання класу молекул, що називаються вуглеводами, котрі містяться в великій кількості їжі та напоїв. Погляньте на склад солодощів, які ви купуєте. Глюкоза, фруктоза, сахароза, мальтоза, лактоза, декстроза і крохмаль – все це види цукру. Так само, як і висофруктозний кукурудзяний сироп, фруктовий сік, нерафінований цукор і мед. Цукор є не лише в цукерках і десертах, він входить до складу томатного соусу, йогурту, сухофруктів, солодкої газованої води і енергетичних батончиків. Так як цукор є в усьому, важливо розуміти, як він впливає на мозок, що відбувається, коли цукор потрапляє на язик і чи викликає невелика кількість цукру бажання споживати його ще. Ви берете ложку мюслів. Цукор, який там міститься, активує відповідні рецептори, частину смакових рецепторів на язику. Ці рецептори відправляють сигнал у мозок, який надходить звідти у відділи переднього мозку, одним із яких є кора головного мозку. Різні частини кори головного мозку відповідають за різні смаки – гіркий, солоний, умамі та, звісно ж, солодкий. Звідси сигнали активують систему винагороди мозку, яка представляє собою серію електричних і хімічних зв'язків, що знаходяться в певних ділянках мозку. Конкретно ці зв'язки допомагають відповісти на підсвідоме питання. Повторити? Пам'ятайте тепле приємне відчуття, коли їсте шоколадне бабусине тістечко. Це ваша система винагород каже «ммм, звісно». Але вона активується не лише їжею. Спілкування, сексуальна поведінка і наркотики – лише декілька прикладів тих речей, які активують систему винагороди. Проте перезбудження системи винагороди спричиняє серію прикрих подій – втрату самоконтролю, жагу, підвищену чутливість до солодкого. Повернемось до нашої порції мюслів. Вона подорожує до шлунку і зрештою потрапляє до кишечника. І що ви думаєте? Тут теж є рецептори цукру. Але вони не відчувають смаку, а подають сигнал в мозок про те, що організм наситився, або про необхідність виділення більшої кількості інсуліну для розщеплення надлишкового спожитого цукру. Основна валюта системи винагороди – дофамін, важлива хімічна речовина або нейромедіатор. В передньому мозку є багато рецепторів дофаміну, але вони розміщені нерівномірно. Деякі області мають щільні скупчення рецепторів, і саме ці скупчення грають важливу роль в системі винагороди. Такі наркотики, як алкоголь, нікотин чи героїн, викликають надмірне виділення дофаміну, що змушує деяких людей постійно хотіти кайфу, тобто призводить до залежності. Цукор також викликає виділення дофаміну, хоча й не в такій мірі, як наркотики. Цукор часто міститься в їжі, яка викликає виділення дофаміну. Наприклад, брокколі не має такого ефекту, і, можливо, тому дітей так важко змусити їсти овочі.
Щодо здорової їжі, скажімо, ви голодні і вирішили збалансовано харчуватися. Після прийому їжі рівень дофаміну зростає завдяки системі винагороди, але якщо ви їсте те саме багато днів підряд, рівень дофаміну буде знижуватися, а потім перестане виділятися. Все через те, що у випадку з їжею мозок приділяє особливу увагу новим чи відмінним смакам. Але чому? На це є дві причини. По-перше, щоб визначити зіпсовану їжу. По-друге, тому що чим різноманітніший наш раціон, тим більше шансів, що ми отримаємо всі необхідні поживні речовини. Щоб підтримати різноманітність, потрібно впізнавати нову їжу, і що важливіше, потрібно хотіти вживати нову їжу. Тому рівень дофаміну знижується, коли раціон не змінюється. Тепер повернемось до прийому їжі. Що станеться, якщо замість здорової, збалансованої страви з'їсти щось солодке? Якщо ви рідко їсте солодке або не їсте його багато, то ефект буде таким, як зі здоровою їжею, але якщо ви їсте багато солодкого, то рівень дофаміну не знизиться. Тобто споживання великої кількості солодкого буде викликати високий рівень дофаміну кожен раз. В цьому випадку цукор діє як наркотик, що і є причиною нашої любові до солодкої їжі. Згадайте ті різні види цукру. Кожен із них особливий, але після вживання вони запускають одну ж і ту реакцію, що активує систему винагороди. Велика кількість або часте вживання викликає перезбудження, тому надмірне споживання цукру може викликати залежність, але шматочок торта ніколи не буде зайвим.